Всім привіт! В сьогоднішньому відео я хочу вам розказати, як робити карту бажань. В минулому відео, можете подивитись його, якщо вже не бачили, я розказала про свою карту бажань, що в мене здійснилось, що не здійснилось. Дуже цікаве відео. Отже, з чого ми починаємо? Починаємо з детальної інструкції. Можна робити цю книгу за шість днів до Нового року і за шість днів після Нового року. Але, я думаю, в цьому році я буду робити дванадцятого грудня. дванадцяте дванадцяте – дуже хороше число. Чому шість днів до, чому шість днів після? Це типу йде як дванадцять місяців. І ми закладаємо оце це зернятко на майбутній рік. <laughs> Але, в принципі, робіть, як вам подобається. Далі нам потрібен блокнот. На пружинах краще, повірте мені, на пружинах краще. Чому саме блокнот? Тому що нам потрібно писати все в деталях. Будь ласка, це теж дуже важливий момент – писати все в деталях. Бо якщо ви будете на листок а чотири чи на плакат, ну, я думаю, там буде мало місця, щоб розігнатись і написати от дійсно те, що ви хочете. І пишемо ми все в минулому і в теперішньому часі. Це дуже важливо. Без частки «не» і «без». Не, без. Без цього. І без хочу. Тобто, пояснюю, ви хочете iPhone. Секунду. Ви хочете iPhone. І ви пишете «Я хочу iPhone». І всесвіт такий «Ну, хочи далі, хочи далі». А коли ви пишете «У мене вже є iPhone», ну ви себе програмуєте, що він уже у вас є. І він уже у вас є. Да-да, і він у вас і буде. Перше, що ми пишемо? Пишемо афірмації. Ось і перший пункт, чого потрібно писати все в блокноті. Чи в зошиті, як хочете. Афірмації. Немає обмежень. Пишіть скільки хочете, хоч десять сторінок тих афірмацій, все, все як ви хочете, все як бажаєте, все як бажає ваша душа. Далі афірмації ви можете знайти в інтернеті, але будьте обережні, щоб вони були написані в минулому або в теперішньому часі. Або можете скласти самі. Наприклад, в цьому році ви хочете знайти своє призначення. Ви пишете «Я знайшла своє призначення». Я тут написала, і я його знайшла, до речі. Далі ви хочете більше грошей, ви пишете «Гроші приходять до мене з несподіваних джерел легко і найкращим, найвищим чином». Або «Я магніт для грошей» і так далі. Як ви того бажаєте. Далі в нас заголовок. Книга бажань, ваша найкраща фотографія, просто найкрасивіша, найкрасивіша <laughs> ваша фотографія і афірмація щодо себе. Я тут написала двадцять четверте, це мій рік, просто картиночку вирізала. Ви також можете це зробити, або можете просто написати тут пару афірмацій щодо себе. І поїхали далі. Далі в нас ідуть картинки про себе. Як ви одягаєтесь, ваша зовнішність, ваш характер, <laughs> ваше самопочуття, Ваш день, ви можете описати навіть свій буденний день, як ви там ходите на роботу, на навчання і так далі. Просто уявляєте своє життя. Які ви курси хочете пройти, які книги прочитати, можливо, ви там мрієте про якусь книжечку, напишіть собі в книгу бажань теж. Які ви хочете подарунки отримувати. Просто описуємо все це. От я тут, наприклад, <clears throat> перше я написала про, бачимо, волосся, шкіра хороша і фігура. Будь ласка, з цим дуже обережно, тому що от з фігурою саме, тому що всі ми знаємо, що якщо там сказати просто «я схудла», можна схуднути дуже поганим чином, не дай Бог. Тому ми пишемо, як я написала. Я займаюся спортом, який мені подобається, правильно харчуюсь, і через це в мене красива, доглянута фігура, яка мені подобається, здоровим і безпечним для мене способом. Обов'язково додавайте оце на всякий случай, чисто тривожники війшли в чат. Здоровим, безпечним, найкомфортнішим для мене способом. Найвищим, найкращим, найкомфортнішим для мене способом. Будь ласка, обережно. З фігурою, от дійсно, треба бути обережним. І можете ж там, якщо хочете розвинути там любов до себе, написати, як я от написала, я люблю і ціную себе. Дуже класно. От я, наприклад, хотіла розвинути свою комунікабельність. Я хотіла навчитись спілкуватись з людьми. І я тут це і написала, таку картинку знайшла спілкування, описала все в деталях, що я комунікабельна. І в цьому році я дійсно навчилась комунікабельності. Я навчилась спілкуватись з людьми і проявляти себе нарешті. Нарешті. Далі. Що ми робимо? Чим ми займаємось протягом року? Ну, це, в принципі, я вже казала, типу, описати свій день, описати ваші вподобання, що ви робите і так далі. Я отут писала про те, що я медитую, я, ну, типу, я хотіла раніше це в привичку ввести, я це зробила, там йога, що тут ще, різні духовні практики. Далі в нас ідуть пунктик подорожі. Описуємо все в подробицях. Я скажу це ще не один раз. Все в подробицях. Тому що, знаєте, така штука була в двадцять другому році, на Новий рік, двадцять другий рік, багато людей загадало, що хоче подорожувати по світу. Потім почалась війна, і багато людей дійсно подорожують по світу, блін, живуть в інших країнах. Тому, будь ласка, описуємо все в подробицях. Як ви на відпочинку, уточнюємо, на відпочинку, найкращим, найвищим, найкомфортнішим способом ви туди добралися, тому що можна поїхати на автобусі і їхати туди двадцять годин, не дай Бог. І далі в нас іде частина навчання і роботи. Я б зробила так, якби я вчилась десь в школі чи в університеті. Наприклад, це одинадцятий клас, і ви знаєте, що вас чекають в кінці року екзамени.
Ви пишете: я успішно здала іспит найкращим, найлегшим способом. І тут також можна дописати, які ви навчання хочете пройти, яка у вас робота, якщо ви хочете змінити роботу, яка у вас робота, чим ви займаєтесь, якщо ви там плануєте поступити кудись, ви також це пишете. Все в подробицях. <laughs> Далі частина стосунки. Якщо ви до цього готові, ви також пишете... Йопую мать. Якщо ви до цього дійсно готові. Якщо ви не готові, ви пишете, наприклад, я відвідала тета-сесію і поборола такий-то, такий-то запит. Позбулася там, наприклад, боязні чоловіків, страху чоловіків, чи страху взагалі стосунків, чи прочитала таку-то, таку-то книгу. Просто пишете собі список, що ви зробите для того, аби побороти оцей страх стосунків. Коротше, пишете список, що ви зробите для того, щоб бути готовими для стосунків. Якщо ви готові, розписуємо все в деталях. Разгончик, дівчатки, разгончик. Тут уже можна і написати, який він класний, чи вона яка класна, які вподобання, які інтереси, які, яка зовнішність, описуємо зовнішність в деталях також, спортивний, неспортивний. І описуємо обов'язково, зараз я подивлюсь, що я тут писала. Можна афірмації «Я кохаю» і «Я кохана», «Я в здорових і щасливих стосунках». Так, але якщо ви готові до здорових стосунків, попереджаю, емоційних гойдалок і адреналіну не буде. <laughs> Так, і тут описуємо, в принципі, тут і рост можна. Я писала, але в мене нема зараз стосунків, але таке. Я в минулому відео про це говорила. Які подарунки нам дарують партнер, які подаруночки нам робить, що ви робите разом, чим ви займаєтесь, куди ви ходите, в ресторан, в кіно, які у вас там спільні інтереси. Все пишіть, можете навіть і до сексу дописатися. Тут все індивідуально, <laughs> як хочете. А що? Все надо, все надо. Так, далі. Житло. Яке, де, з ким, з чим, все в деталях. Описуємо житло, от, наприклад, ви живете в Україні, житло в Україні, в Києві, чи в Вінниці, чи в Львові, чи в Бохониках, де хочете. <laughs> Де хочете. Навіть можна собі там вид з вікна маніфестувати. Все, що хочете, можете собі і написати. Чи це має бути квартира, чи будинок також. Навіть можете написати, який номер. Моє улюблене число тринадцять. Я живу в квартирі тринадцять, якщо що.
<laughs> Далі матеріальні речі, все, що ви хочете, який у вас одяг, сумочки, які ви собі купуєте, там, не знаю, айфончик якийсь, помадки і ну, просто все, все, що хоче, просто матеріальні речі. Наприклад, ви хочете собі новий стіл. Я його собі наманіфестувала, розказувала про це в іншому відео. Що я ще скажу? Те, що треба писати дійсно, що хочете ви. Тому що якщо це бажання з его, якщо це бажання іншої людини, якщо це бажання чисто через те, що є у всіх, воно не збудеться. Воно не збудеться, тому що, ну, це не істинне бажання. Якщо ви дійсно цього хочете, будь ласка. От, наприклад, я хотіла, щоб мені дарували квіти. От у мене квіти. Я дуже їх люблю. <laughs> Я дуже люблю, у мене протягом року було дуже-дуже багато квітів. Дуже багато квітів. І це, в принципі, прекрасно. В принципі, найважливіший пункт – писати те, що хочете дійсно ви. Якщо ви не можете розібратись, що ви хочете, ви пишете в карті бажань: я знаю, чого я хочу, я впевнена в тому, що я хочу, я чую себе, я чую своє вище я, я чую свою душу. Ви це все прописуєте в своїх почуттях чи в афірмаціях. В принципі, це все. Бажаю вам гарного дня чи гарної ночі. Всім до зустрічі! Як робити карту бажань, щоб бажання точно здійснилось? Дам вам інструкцію. Не поняла. <laughs> В смысле, бля?